Підготовка громадян України до національного спротиву. Саме це стало темою тренінгу, в якому прийняли участь представники Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції». Захід поклав старт великому проєкту, мета якого – створити засади національного спротиву на всій території країни.
Це перш за все превентивні заходи. Я говорив про це в перший день наших навчань, що якби у нас була ефективна система національного супротиву, побудована перед початком великого вторгнення, то ми б не втратили Генічеськ, ми б взагалі не втратили всі ті південні частини Херсонської області, там частково Миколаївської на той момент і так далі. Якби там ворога зустріли гідно та дали відсіч.
У нас проводився тренінг. Цей тренінг був присвячений національному спротиву, і важливо, що на нього змогли потрапити осередки з усієї України. Зокрема, ми говоримо про близько двадцяти осередків з різних регіонів, які вже імплементували собі знання, які їм дали викладачі, а також фахівці.
Три насичених дні вмістили в себе навчальні програми з кібербезпеки, інформаційної розвідки, психології конфліктів та мінної безпеки. А сам тренінг відбувся на базі Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку.
Сьогодні завершився третій день трьохденного тренінгу з основ національного супротиву, основ саме ненасильницьких. Розглядали різні питання. Це нормативно-правова база, це питання кібербезпеки, це питання персональної та корпоративної безпеки. Детальніше оглядали речі, що пов'язані з конкурентною розвідкою та осінтом. В принципі, сьогодні тематика була присвячена мінній безпеці. Хочу додати, що саме такі напрямки, вони дуже важливі для підвищення обізнаності громадян нашої держави, а підвищення обізнаності громадян підвищує обізнаність суспільства в цілому. Це є основа ненасильницького супротиву, який і був закладено як ідеологія цього тренінгу.
Своїми емоціями від пройденого курсу поділилися представники Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції» та розповіли про найцікавіші епізоди триденного тренінгу.
Я вважаю, що люди повинні знати, і я вважаю, що такі лекції повинні не тільки нам, а дуже виїжджати десь на місця, розповідати, що проводилося таке навчання для саме громадян. Раз рух національного опору, то е, нація повинна бути готова. І люди повинні розуміти про те, що якщо ми ось південь України, ми могли б, щоб не бій у Вознесенську, ми могли б теж стати прифронтовою зоною, чи там, ну, не дай Бог, ще чим іншим. І тому знання потрібні.
Інформація, яку нам надали, вона, до речі, доволі обширна. І треба буде вивчати і ще спілкуватись Ми домовились з фахівцями про те, що будемо співпрацювати і надалі, і визначили напрямки цієї роботи. Також це була дуже корисна зустріч, тому що ми спілкувалися з товаришами по стоп корупції. Нам було дуже цікаво спілкуватись, хто як працює в інших осередках.
Всеукраїнська громадська організація «Стоп корупції» стає амбасадором проєкту «Національний спротив» та анонсує продовження навчань та розбудови інфраструктури для національного спротиву.
Я вважаю, що абсолютно кожен громадянин має знайти своє місце та роль в цій системі. І тому я буду наполягати, аби народні депутати, які в скорому майбутньому будуть голосувати внесення змін в цей закон після своєї відпустки, щоб в цьому законі з'явився дуже важливий пункт про те, що участь в національному спротиву є обов'язкова для всіх громадян України. Це просто модель нашого виживання.
Ми знаходимося у активній війні з Росією і е, дуже дивно, чому ми до цього часу не збудували підвалини національного спротиву, розуміючи, що це рушійна сила, яка має однозначно е, за роки уже сформуватися і протистояти ворогу як інформаційно, так і медійно, так і проти його пропаганди.